Головка повністю перебрана. Обороти набирає чітко. Усім доброго і мирного дня. Гараж Сталеві Нерви вітає вас. Продовжуємо зборку головки YAMAHA FZR тисяча. Ось приїхали запчастинки. Ми заказували їх е, з Америки. Прокладка головки. Athena Made in Italia. Прокладочка у нас є, ідентично така сама під головку блока, як старенька. Все міряли, все проміряли, все замовляли чітко. Приїхало, думав, не буде та, яка потрібна. Приїхала така, як треба. Так, прокладочку ми кладемо поки що в сторону. Прокладки нам не потрібно. Е, замовили ще, не знаю, чого так іде. Е, получається, в нас двадцятиклапанний мотор, а в одному комплекті сальників клапанів тільки десять штук іде. Прийшлося замовити два комплекти сальників клапанів по десять штук. два, чотири, вісім. Ось так. десять штук в одній пачці, десять штук у другій пачці. Сальнички клапанів є, вони нам зараз знадобляться, щоб е- збирати головку. А, і ще приїхав масляний фільтр, щоб тут не шукати. Масло у нас на місці є. Масло взяли поки що мотюльку. Масло мотюлька. Ось так. І відео піде про те, як зібрати головку. Ми вже тут о, е, получається, напрацювалися. Ця головка зайняла часу дуже багато, розбирали ми її десь приблизно місяць тому. В общем, з клапанами. Тут у нас ідуть е, впускні клапана, я їх, пригадую, всіх значив. Ось перший, це восьмий, всі вони значені. І всі клапана вже в нас е, притерті. Є вже фасочка на клапанах, я не буду вам усі показувати. Е, камера добре не фокусує, але вони всі притерті, все чудово. Клапана всі, от любий виберемо, всі клапана вже притерті. Скрізь є фасочка, це все терлося вручну, і воно займало дуже, зайняло в нас дуже-дуже сильно багато часу. Але нічого, зробили ми. Я вам скажу, краще було цю головку дати на сервіс. Нехай хлопці б це все зробили, були помили хімію, було б чітко. Все рівно, ми її вимили, як бачите, вона така чистенька, площину ми зібрали. Е, гнізда, канали, все ми повимивали. Все в нас чисто. Чисте повністю, з клапана повністю всі ми вже притерли. Головка вимита. Ось так вона чистенька. Канали тут чистенькі. Чим би вам посвітити? Ось тако подивитися. Канали в нас блистять. Ось бачите? Це впускні.
Дзеркало. Вони всі чистенькі, як бачите, ось так. Вичистили всю грязь ми звідти. Там було е, купа всякого. От, бачите? Вони всі там блистять, всі чистесенькі, вимиті, вилизані, так можна сказати. Стараємося, мотоцикл робиться, щоб Микола їхав. В общем, так. І який у нас план роботи? Це все в нас вимито, видуто. Зараз я ще гнізда е, клапанів протру е, розчинником, щоб туди нічого не попадало. Ще тут сорок сім зараз обезжирю його. І сідла під сальники клапанів. Щоб головку зібрати, набиваємо сальнички першим ділом. Набиваємо всі сальники. Е, я так думаю, що може получиться, це в нас є е, впускні клапана, теж вони всі значені, дивіться, бо от є один циліндр, три клапани. Перший клапан і третій одного розміру, другий клапан другого розміру. Я це все в попередній серії об'яснював, все показував. Теж вони всі у нас, от як бачите, всі у нас пронумеровані клапана. Я не стираю маркер, стру вже, коли буде це все засухарено. Зараз що робимо? Е, по очереді миємо пружинки, які йдуть від якого клапана. Беру бензинку, мию зараз е, клапан, клапана всі терті, мию, кладу сальники, мию клапана, пружини і збираю по одному. І поїхали. Ось так у нас виходить, засухарюю всі впускні клапана, впускні першим ділом. Потім е, мию чистю постіль. От зараз вам покажу. У нас тут йде зверху головки от така постіль. Сідає вона зверху. І в неї вже закладаються стаканчики. Стаканчики закладаються з шайбами. Ну, тобто шайби сідають, шайби поприлипали. Це все я вам покажу. Шайби там є всередині. Шайби сідають у сухарика. Тут є місце в сухарику. Ось так. І туди сідає у то місце шайба регулювачна і потім стаканчик. Це все я теж так поскладав, щоб нічого тут не перепутати, того що клапана всі прийшлося, по правді сказати, замінити чотири клапани. На одному циліндрі два впускні згоріли, і на другому циліндрі. Прийшлося замінити, ми взяли з головки з донора. От ще одна головка з такого самого мотора три джі ем, Yamaha F Z R тисяча. От і вибрали звідти клапана і поставили сюди. Так що будемо сухарити впускні клапана. Потім ми ще цю постіль зараз всю перемиємо, перечистимо, перетримо. Тут у нас вона стояла на такій тоненькій прокладочці, але цієї прокладки не знайшлося. Ми легосенько прокладочку, то видно, де мастити, тут місце під колодці свічні. Легонько Віктор Рейнс помазуємо. У нас є герметик.
Рейнц. Це все обезжиримо, легонько помазаємо, поставимо прокладочку, закигнемо верхню кришку. Постіль під е- компенсатори, навіть не компенсатори, а стаканчики. Ось так. І тоді вже ми будемо ставити випускні клапана і засухарювати тут на місці. Так що ось так. Розпаковуємо сальнички, кидаємо їх у маселко, щоб сальники трошки промочило. Так, сальники в нас теж оригінал. Це все їхало з Америки, чекали трошки довго, але нічого, у нас все є. Ось так. Але як бачите, сальники в нас стояли тут у моторі ось такі. Ось такого типу. А прийшли сальники металічні. Ось такого типу. Ось як бачите, порівняти. Металічні сальники і ті сальники. Але вони роблять всі одну й ту саму роботу. Розмір, головне, що той, що, той, що нам потрібен. Надіюся я, що розмір нам підійде, бо буде попандос просто капець. Але нічого, так, сальнички в нас є. Е, кидаю сальники в масло. Кидаю сальники в масло через те, щоб їх легше було закласти. Так. Скільки у нас тут? чотири штуки помістилося. Сальники в маслі. І зараз будемо їх закладати. Ви не бійтеся, що вони так легко туди залізли від руки. По сальникам стукати не потрібно, я ще потім візьму головочку і легонько їх подобиваю всіх. Але вони, якщо їх помазати, вони правильного розміру, тут іде конусний грибок на направляючі клапана. Сальник туди залазить легко від руки, ну трошки треба потиснути деколи воротком. А звідти ви вже його так не виберете легонько. Так що сальник помазаний, якщо би насухо, він би так не зайшов туди. А ми сальника мазаємо. І сальник зайде туди простенько, дуже легко. Ось як бачите. Рівно наживлюємо. Можна таким способом зробити. Взяти головку, підібрати яку. Так, щоб клапан не тиснуло, не гнуло. Так, що у нас виходить?
Це завелика головка на дев'ять. От на вісім якраз мала би бути така удлінена, як повинна туди підійти. Так, кладемо головку. Сальник. От бачите? Головка буде тиснути сальник не на сальника на саму резинку, а буде тиснути правильно. І ось так. Сальник поставили. Беремо вороток. Що у нас немає сьогодні оператора. Ми знімаємо одну рукою, одною рукою працюємо. Так, головка чиста. Це все вимито. Сальник наживляємо так легонько, щоб він тут стояв правильно. Чик. І все. Сальник на місці. Він має свій упор на направляючий. Сідає сальник до упору. Все, бачили, як ми це робимо. Так, е, складаю всі сальники і кладу клапана. Тут показувати немає що. Включимося зараз чуть пізніше. Так, я вирішив зазняти. Сальники ми всі закладаємо. Сальники так, е, випускних клапанів всі поставили, все чітко перевіряйте, чи вони сідають добре. В, е, навіть по звуку чути, я їх легонько наживив. І дивіться. Чик-чик, сіло. І сіло. Все. І сальнички на місці. Продовжуємо закидати останні. Ось так, наживили. Наживили. Там все під конус сідає, під сідло конусне. І воно все чітко заходить туди. Тільки не спішіть. Чик-чик, все чітко сідає. Так, продовжуємо складати. Як бачите, дивіться, у нас виходить по клапанам. Клапана, е, бляха-муха не фокусує, треба лінзу. Е, по клапанам що виходить? Е, впускні клапана два одинакового розміру, цей інакшого розміру. Цей клапан пронумерований, є на ньому пише три джі ем, одна крапочка, а на цьому пише три джі ем, дві крапочки. Так що ви тут не попутаєте. Ось, як бачите, не фокусує. Ну, крапочки видко. три джі ем тут пише, дві крапочки. От цей клапан останній у нас залишився. Ці два бокові впускні йдуть одного розміру, цей другого розміру. Так що воно все класно пронумеровано і нічого ви не попутаєте. От як бачите, як я це збираю. Стаканчик з бензином, керосином, лиш не солярочку, бо було щось сухе. Промив клапанець, він вже у нас протертий, але все рівно промиваю. Через то промиваю, щоб він від лишньої пасти, як протиралося, був чистенький. Тряпочку ми його протираємо.
Ось, як бачите, фасочка є. І так з усіма клапанами. Все, він готовий. Дивіться, коли закладаєте, тут бажано пальцями не ловитися за поверхню, де сідає клапан до гнізда. Акуратно, руки чисті. Сальники клапанів і направляючі я помазав маселком. Коли закладаєте легонько, прокручуєте, чик, щоб не урвати клапан. Все, готово. І так у нас виходить по головці. Зараз ми її засухарюємо. Ось так, як бачите. Клапана у нас вже сальнички набиті, клапана стоять впускні, все пронумеровано. Так, я все номерую, все я номерував. Получається, клапана заклали. Тряпочку стелимо, щоб було чисте, бо тут нічого не було, би клапана не впиралися в грязь. Ось так, як бачите. Беремо ще пінцета. Де він дівся тут у мене? Хтось мені тут зробив порядок, я так зрозумів. Порядок. Що вже нічого немає. Хм, пінцет, ти де? Ну, зараз пограється, віддасть. Так, що далі? Так само я е, збирав, коли все складав. Всі шайби. Ця шайба йде, не забудьте, шайба йде під пружинку. Шайба йде під пружинку. Шайби теж всі миємо. Закидаємо шайби. Хоп. Шайба сідає е, після сальника клапанного, нічого страшного. Закидаємо шайби, миємо таким чином. І так само я складав пружини. Пружини до верха, вона йде значена, вона тут помальована. Того, що витки на пружині, як бачите, знизу витки на пружинах йдуть отак е, намотано, як скажем, е, сильніше, один виток коло одного, а верх уже з таким пропуском ось тут, о, як бачите. Краску догори. Теж миємо. Стаканчик з бензину, чиста тряпочка, протираємо. Ось так. Фарбою догори. Не забувайте про шайби. Ось така процедура була. Шайба, пружинка, краскою догори, тарілочка, сухарики.
Ну і ось так, що у нас виходить. Впускні клапана всі стоять на місці. Ми їх засухарили з горем пополам, та все воно вже готово. Опа, як бачите, впуск у нас вже на місці. Випускні клапана будемо ставити тоді, коли вони вже будуть, коли буде верхня кришка, корпус стояти на головці. Ось цей, коли буде корпус стояти на головці, затягнений на прокладочку, на герметик, все чільно. Тоді будемо ставити аж вже випускні клапана, бо інакше не засухаримо. Якось так. Так, і що ми тут вийшло? Е, прокладочку ми помили. Прокладочки блока, кришки, <clears throat> де компенсатори тримаються, виходить, де постіль іде. Прокладочка вимита, обезжирена шістсот сорок сім, поверхня теж обезжирена шістсот сорок сім і намазано герметиком Victor Reinz, але тільки маленьким слоєм. Намазали все маленьким слоєм. Не забувайте про гайки, які тримають, шайби і гайки, які тримають головку до блока. Закидайте шайби. Ось. Шайба, гайка, все вимито, бо різьба була чиста. Ось так. Тут стоїть два, чотири, два, чотири, вісім гайок і вісім шайбів. Скрізь тут один, два, три, чотири, один, два, три, чотири. І по бокам уже, коли будете мотора складати, поставити. Так, що, ми це намазали, обезжирили. Ставимо прокладочку. <clears throat> Тут ви не промахаєте, прокладка теж позначена. Е, все тут позначено, прокладочка має своє місце. Я таку камеру поставлю, щоб ви бачили. Ось так будемо знімати. Так, прокладочка обезжирена чистесенька. Е, головка має направляючі дві. Теж не забудьте їх ставити. Ось так я вам зараз продемонструю. Тут у нас, виходить, є одна направляюча. Ось як бачите. І з цього боку теж є одна направляюча. З різьбів е, видувайте з дирок усе, що там є. Лийте туди бензини і видувайте через те, що там багато є мусору і того ви потім не зможете закрутити болта і затягнути. І не забувайте промастити кольця на колодцях, де йдуть свічки, щоб потім маселко вам туди не текло. Всі різьби повидували, акуратно все вичистили. <clears throat> Помазали легонько Victor Reinz. Я помазав площину на головці, щоб з прокладкою не гратися. Ось все чітко заклали.
Все ми замазали. І зараз будемо ставити постіль, верхню кришечку. Ось так у нас є. Ось як бачите, кришка верхня теж все вимито, все продуто. Все в нас чітко. Марш! Все чітко, все стоїть. Зараз будемо її класти на місце. Не знаю, чи в мене це вийде. Ось як бачите, все промазано. Все чистенько, все ми помазали. Маленьким слоєм невеликий, невеликим. Великого слою для цього не потрібно. Ось як бачите, все в нас готово. Так. І по ідеї вона мала би тут сісти. Мала би сісти. На направляючі. Чик. Все поставили на направляючі. Все готово. Тут вона нікуди не посунеться, нікуди вона тут е, не зрушиться з місця. Все на направляючих стоїть. Е, зараз закидаємо болти. Болти ми теж помили. Тут болти всі йдуть одинакові. Закидаємо болти, які тримають постіль. І буде все у нас чітко. Не забувайте за болтики. Зараз ми будемо затягувати. Так, ще тут два. Ось так. І що у нас виходить? Так, по краям іде по болтові. Один, два. З цього боку так само. Один, два. Один тут. Два спереді. Два, де йдуть свічні колодці, і два тут. Тепер це все діло від середини затягуємо. Я затягую від середини. Але затягую у пару переходів. Легонько підтягнув, тягнемо другий. Ось таким способом перетягуємо. Не спіша, з чуттєм. Герметик там розтисне і буде все чудово. Ось так. І впускні клапана, виходить, у нас вже стоять на своєму місці. Залишилося закинути всі стаканчики, шайби, відрегулювати їх. Ось так. А випускні клапана, як бачите, випуску у нас тут немає. Через то немає випуску, бо клапана англійську букву В йде. Сюди одна сторона і туди друга сторона.
І виходить, що ми цю постіль, корпус цей, ми не можемо поставити, якщо ці клапана будуть стояти. Будуть мішати пружинки і тарілки з сухарями. Вони впираються, ніяк ви не закладете. Отак ми це зараз перетягуємо і тоді будемо ставити, сальники клапанів вже стоють, гайки, болти, шайби і гайки стоють, не забувайте. Це ми перетягнемо, так як має бути, з моментом. І тоді ми будемо ставити знизу клапана і засухарювати вже зверху випуск. Ось так. Трошки упростив собі систему, бо тому що впускні клапана, по три клапани на циліндр, дванадцять клапанів засухарив, коли ця головка була знята, коли ця, цей корпус був знятий. І тоді мені простіше було. Зараз ми це затягуємо, будемо ставити клапана. Так, і що я вам зараз продемонструю, як ми це закладаємо. Так, тут є у нас тарілочки, як бачите, з сухарями. Сухарі миті бензину і тарілки теж. Це вже залишився останній клапан. Шайби, пружини, все там стоїть. Ключ на одинадцять. Накидний. Так вийшло, не знаю, вийде ще цей. Треба добре затиснути. Все. Без ніякого монтажу. Хтось подумає, змонтували. Нічого не монтували. Цей получився дуже легко закластися. Добре нажали. І не треба точити ні трубочку, нічого. І так вправо-вліво ключиком, і сухарики там помито, маселка нема, і сухарики самі падають. Один, другий поправили, поправили, чики воно залізло. Все готово. Головочка у нас зібрана. Будемо ставити стаканчики, шайби, класти розпредвали, бугеля розпредвали, затягувати все, крутити і регулювати клапана. Я заклею впускні колектора, заклеїв малярним скотчем, через те, що є всякі доброжелателі. Ходять тут всякі, можуть кинути туди щось. І навіть самі коли збираєте, попаде щось під клапан, не заведете, не буде робити один циліндр, а потім чухайтеся, чого він не робить. А так це все заклеєно, вже коли поставимо мотоцикл на мотор, тобто на мотоцикл, ми тоді будемо класти маніфольди, карбюратори, ми це відклеїмо і зразу заклали карбюратори і готово. Бо <clears throat> так що, щоб туди нічого не попадало, краще заклеїти. От як бачите, яка у нас чистесенька головка вимита, все вже затягнено. Получається по клапанам. От бачите, яка вона там чиста, вичищена, все геть. Все протерто у нас. Клапана всі протерті. Все чудово. Ось такий був ремонт головки.
Це все займело у нас дуже багато зайняло часу. Таки дуже багато, але нічого, воно того варто, я так думаю. Так, будемо мазати зараз маселком і ставити стаканчики. Стаканчики в мене теж всі пронумеровані, як бачили. Котре більше, ті всі вісім штук е, випускні, а маленькі впускні. От візьмемо перший. Перший стаканчик. Там у нас є шайба. Зразу раджу взяти шайбу і записати розмір. Треба брати карточку і зразу писати розмір. Ось так. Що тут у нас виходить? У, ви так не побачите. А я побачу. Пише сто шістдесят вісім. сто шістдесят вісім. сто шістдесят вісім. Так, цифрами догори. І закладаємо його у тарілочку. Тарілка має своє місце. Як бачите, він там е, сидить зараз. Витираємо стаканчика. Так, дамо маселка. Маселком обов'язково помазати, щоб вони там не поклинили вам. Не забувайте шайби, розміри. У нас сто шістдесят вісім, ми запишемо. Так, помазали так добротно. І ось, як бачите, він туди сідає. Чик, все. Стаканчик на місці. Так, а ну попробуємо, вибирається чи не вибирається, чи він не клинить, перевіряйте. Бо якщо стаканчики будуть клинити, біда. Я вже провіряв все, коли було знято. Ось як бачите, він у нас тут ходить і виходить. Як у мультику. Чітко, цей готовий. Так закладаємо усі дванадцять штук впускних і вісім штук випускних. Тоді ставимо розпредвали.
Тоді будемо ставити розпредвали. Один, другий. І будемо крутити все на мітки, щоб кулачки були не зажаті. От, щоб кулачок був не зажатий. І будемо регулювати. Якось так. Будемо регулювати, ми ще включимося, дозбираю це все. І зазнімемо. Думаю, що нова серія. Так що підписуйтеся на наш канал. Ось такий у нас ремонт YAMAHA FZR тисяча. Буде цікаво. Ставте лайки, пишіть коментарі, ставте дзвіночок. Для вас це нічого не займе багато часу, а мені буде приємно. І до нових відео. Продовження обов'язково буде.